Я всіх вітаю! Сьогодні спробуємо половити ставрідку як на самодур, так і на класичний ультралайт.
У мене сьогодні 2 грама Bluebird, катушка Bluebird, шнурок 0,2 Сіглон. І самодур буде на фідері. Проводка 2 ривка, пауза. 2 ривка, пауза. І у верхніх шарах води просто проводка. Саня теж на ультрик поки що кидає. Зараз будемо і самодур тестити, і на силікон. Ну і порівняємо, що краще. Я думаю, спочатку буду клювати на самодур, тому що вона дуже далеко, а потім потрішки-потрішки підійде ближче.
Ось приманки, які я використовую для ловлі ставрідки. Багато різних кольорів. Щось до ставрідці сподобається. Буває, хочу там рожевий, буває, хочу зелений і так далі. Ваги від 1 граму до 3.
Ось мій самодурчик. Розмотаю. 7 гачків.
Где мне там началось?
А друга моя палка — це Brain Axent SE 360 до 150, катушка Blade фідерна 5000. Такий потужний комплект, щоб ловити там з 80 метрів самодуром і ловити ультриком просто під ногами. Саня піщанку поймав. Це не маленький сарганчик, це ось така рибка. Піщанка. Дуже смачна риба, але чомусь не клює по-чесному. Обожнюю її сарган. Ну, вся риба її любить, але дуже ніжна рибка. Час від часу попадається на гачки багриці.
Проводка проста, ступенька, тільки до дна дійшла, пару підкидів, знов до дна. І ось так ступенькою, можна більш активною, можна так, більш-менш повільною, але постійно треба грати.
Это селедка.
Ні, ставрідка маленька.
Смотри.
Да. Саня знов чемпіон пірсу, першу спіймав. Так, у мене з викиду перша рибка філінка.
Это ширина.
Ну,
Не, мужик. Ближе. Это середина. Ставрида. Далеко?
то не знаю. Перша ставрідка маленька.
Ты тоже не понял, да?
Пливи
Ну, это потому что все-таки,
здалеку. Так, є рибка. Можливо, анчоус. Можливо, невеличка ставрідка. Вон, бачу вже її. Ставрідка. Ставрідка невелика.
ну, побольше, чем та. Это уже тарелочка.
Ну, да, біля дна ось взяла. Ну що, буду брати. Зараз наберу воду.
А, совсем.
Там у Сані щось взяло здалеку теж. Ну, потрішки розкльовується. Скоро вже будемо на ультрик переходити. Ну, поки що немає сенсу. О, оце нормально. Дві. Це дві нормально. Дві. Це вже плюс-мінус нормальний розмір.
Угу.
Закинув з викида і
Вы уже такой не придешь <laughs> со стажем.
Давай, понятно.
на падінні, просто на викиді. Зараз обережно, потрібно її брати.
Фідер поки що виручає. Оп. Треба трішки заглубити, тому що не підніму її. Фух, зовсім маленька. За хвіст. Покидаємо трішки ультрик. 2 грамчики. Поки що рожевий. Да, є риба.
Так, интересно. Тунечка.
Зараз ленту дістану, мабуть. Лента за лентою набої подавай. Давай. Де ти тут, ставрідосик? Так, бачу одну, дві. Залишилось дві. Ну, нормального розміру, одна мілкого.
Файтон.
Саня на ультрик розпочинився. Щось взяв. Ну, вже.
Да, бачу.
Але це то бичок. Можна?
Пескарик.
Оп.
О, хорош.
Ну, нормального розміру. Зараз покажу.
Приятный пескарик. Туда его в миску.
Такого відерця йому. Загибає. Повна, повна ставка.
Он на капу.
Але на викиді, я думаю, зараз от набилась повна, а дотягну буквально там одну-дві, мабуть. Ну, до трьох, мабуть, дотягну. Потрібно послабити фрік, тому що губи ніжні.
Самодирчик.
Але це кльово. Тягнути ленту, от самодур — це прям рибалка, коли ти ленту тягнеш. Тому це прям кайфово. А коли там одна, ну на ультрик ловити набагато комфортніше. О, зараз покажеться. Давай, показуйся, наша лента. О, вже тут. Вона не показується, давить. О!
О, красавчик.
4. 4, але нормальних. Ну, дотягнув з 7 гачків 4. 2 грамчики. І закидаємо наш блюбердик. Ось і ультрик взяв. Ультрик спрацював.
Смотри.
О, на ультрик взяла. Непогано. Підійшла.
Что у тебя, грамуля? А?
Два.
Взял? Два?
Да. Поки що тиша на ультрик. Ну от одну спіймав. Ну, день на день не приходиться. Буває на ультрик просто роздача. І ультрик виручає. А буває самодур. Буває на самодур жодної. А буває і на ультрик. О, була тільки що рибинка. Я недалеко від пірсу взяла. Я всіки вона зійшла. Ну, щось сьогодні дуже пасивно все.
Так, поки що покладу знов таки ультрик. Знов таки потрібно кидати самодура.
Прикольно.
Щось на ходу цепануло, я не знаю, що це. Просто дуже люто. Дуже прям. Я не знаю, клювання було дуже сильне. І просто, може, вона просто промахнулась і я її підбагрив.
Может, клюет.
Або я не знаю, кого тягнув, ну дуже сильно. Клювання і така рибка. А ось, о, нормальна рибка, я не знаю, хто це. А, вона промахнулась просто, бачите. Нормальна ставрідка і просто промахнулась. Таке буває. Да. Ну, така непогана. Вже думав, якийсь бонус влетів.
Видит упали.
Угу. Пробую половити знов на ультралайт. Взагалі, коли сонце сідає і вже темно, самодур виключається і ловиться тільки на ультралайт. Такий зелений. Є. Ух, яка.
Добре.
Це прям гарно. Поставив такий джакаловський. Час від часу переходжу на самодур. Але, як і казав, майже клювань немає. Як стемніло, самодур виключився, на ультрик покраще. Але сьогодні вона досить пасивна і нічого не клює.
Вчора був південний вітер, а сьогодні зовсім інший. Сьогодні море спокійне, але, бачите, рибці щось не подобається. Дуже-дуже пасивна така рибка сьогодні. На цьому будемо завершувати. Трішки половили, трішки на ультрик, трішки на самодурчик. Рибку спіймали. Наступного разу повезе більше або менше, то таке. То таке. Але плюси самодура в тому, що просто в любу погоду можна ловити, тобто навіть шторм. З ультриком, ну, мінімум вітру, максимально тонкий шнур, ну, тобто потрібний, але кайфу просто від ультрику, ну, дуже-дуже багато. Все. На цьому самодурчик скручую. До наступного разу. І буду їхати додому. Зараз покажу, що спіймав. Як для 2 годин, ну, непогано. Ловили ми до 10 годин вечора. Інколи рибка приходить тільки в 10, а інколи в 11:30. Ну, на сьогодні нам вистачить. Як повезе. У нас із-за комендантської години не можна залишатись на морі, тому якось так. Але ставрідка може бути всю ніч.
Ну, трішки спіймав. І цікаво, зараз щось покажу. З цікаво, десь він був. Поки що не бачу. А, ось. Саша спіймав мірланга. Він же галиш у нас називається. А так, трішки от ставрідосика. Штучок. Ну, 15, мабуть, 10. Ну, трішки більше.
Дякую всім за перегляд. Для вашої зручності посилання на снасті в описі. Ну а до скорої зустрічі всім. Всім пока.